Вже полиці по клінексу пусті, але, звісно ж, ми зробили оновлення товарів, тому зараз швиденько пробігусь по тому, що приїхало. Дивіться, Shine Steel – це засіб для полірування нержавіючої сталі, і до нього Gastro Steel – це чищення в парі. Це дуже крута річ, тому раджу брати одразу два засоби. Багато освіжувачів повітря, глаз в п'ятірках, засіб для миття підлоги, наш улюблений V3 Forte, Fast Gast, Ветріфуга, засіб для чищення швів, Антиспот, наш топ продажів також. Це в нас що? Це Leather Condition, це засіб молочко для шкіряних виробів. Ну і, звісно, дуже-дуже багато різних засобів.